Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися.
Загублені імена з Романом Ясіновським.
Юрій Дрогобич. Український Нострадамус, ректор найстарішого університету Європи, автор першої української друкованої книги «Все це про людину епохи Відродження» Юрія Дрогобича. Його ім'я до ХХ століття було практично невідоме широкому загалу, а в історію Болонського університету він увійшов як Джорджо да Леополі, тобто Юрій зі Львова. Син дрогобицького соловара Юрій став першим українським вченим з академічною освітою. Отримав ступінь доктора філософії, а згодом доктора медицини. Викладав астрономію в Болоньї, потім у Кракові. Серед його учнів був Миколай Коперник. За наказом Папи Римського Юрій Дрогобич видав книгу «Прогностична оцінка поточного року». Вона стала першою друкованою книгою, автором якої був українець. Окрім астрологічних прогнозів, там були відомості з географії, астрономії, метеорології, філософії. Дрогобич написав і інші трактати про силу людського розуму. У Кракові Юрій Дрогобич був одним з ініціаторів друку книжок слов'янською мовою в друкарні «Фіоля». А отримавши від ради професорів Краківського університету ділянку землі, спорудив на ній гуртожиток для викладачів медицини. Життя Юрія Дрогобича є яскравим свідоцтвом високої культури українців 15 століття та їхніх міцних зв'язків із західним світом.